Казка Петера Хакса «Старий їжак». Старий їжак сидів удома в теплі й затишку і насолоджувався своїм улюбленим чаєм з шипшини. Раптом, коли годинник уже пробив останню годину року, він схопився і закричав: «Як я міг забути?» «Про що?» – запитала їжачиха, його дружина. «Ах, щоб у мене голки повипадали», – сказав їжак. «Я обіцяв борсукові, що на Новий рік смикну його за вухо. Він заліг у зимову сплячку і в житті мені не пробачить, якщо я не розбуджу його на свято. Принеси чоботи, я швиденько побіжу». «Але це нерозумно», – сказала їжачиха, його дружина. «Борсук живе на іншому кінці лісу, а тобі не дістатись туди за годину на твоїх маленьких ніжках». У цьому вона мала рацію, і вони почали думати, що ж їм робити. Коли дивляться, біжить миша. «Ах, люба мишко, – каже їй їжак, – зроби ласку, біжи швидше до борсука та смикни його за вухо. Я обіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша побігла, але сніг був глибокий, дорога завалена білими кучугурами, і миша сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут вона побачила на дереві білку. «Ах, люба білко, – каже їй миша, – зроби ласку, скочи швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком, а я пообіцяла це їжакові». Білка зібралася, бува, зробити те, про що її просила миша. Але вкриті льодом гілки були дуже слизькі. Замерзлі верхівки сосен не гнулися. І білка сказала собі: «Ні, я не встигну». І тут поруч із нею на гілку сів сич, розпушивши своє пір'я. «Ах, любий сичу, – зраділа білка, – зроби ласку, лети швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша пообіцяла зробити це їжакові, а я миші». І сич полетів, що було сил, скрізь холодну ніч. Рівно опівночі, ледве дихаючи, він залетів у барліг борсука, смикнув його за вухо та закричав: «Угу-гу! Прокинься, прокинься, борсуче, Новий рік настав!»
Ох, дуже-дуже чудово, зрадів борсук, позіхнув та перекинувся на інший бік. Тож я можу спокійно спати до весни.